Шановне панство, я вас вітаю! І сьогодні ми презентуємо вам топ десять кросоверів вартістю до п'ятнадцяти тисяч доларів. Так, саме так. Річ у тому, що ви сильно полюбляєте кросовери, і ми вирішили зробити версію двадцять двадцять три. І давайте одразу поспілкуємось про декілька важливих речей. По-перше, обов'язково після перегляду цього відео залиште свій коментар з вашою думкою щодо топ десять кросоверів до п'ятнадцяти тисяч доларів. По-друге, які критерії підбору машин до цього топ десять? І це не надійність, це не краса, це не ліквідність, це комплексний підхід. Тобто одні машини більш надійні, другі більш ліквідні, треті просто нам подобаються, і взагалі це наша особиста думка. Отже, товариство, пропоную переходити саме до топ десять. Отже, місце під номером десять команда Sumy Racing Team віддає кросоверу, який приїжджає до нас зі Сполучених Штатів Америки, і він називається Nissan Rogue другого покоління. Дехто з вас скаже: чуєш, друже, але ж Nissan Rogue має варіатор, який досить часто виходить з ладу. Але ми вже неодноразово розповідали, що з варіатором можна товаришувати. І якщо ви не збираєтесь їхати на жорсткий оффроуд або брати участь у перегонах, то саме Nissan Rogue з двигуном кю ар двадцять п'ять ді і це досить непоганий варіант. І з урахуванням того, що ви можете взяти більш-менш свіжий екземпляр, це взагалі класнюча тачка. Nissan Rogue вироблявся з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий рік. І якщо ви зайдете на сайт по продажу бе ве Авто, то ви з'ясуєте, що ці машини коштують від одинадцяти аж до двадцяти чотирьох тисяч доларів, якщо мова йдеться про останні екземпляри. На нашу думку, Nissan Rogue заслуговує на місце в цьому топі, но ми рухаємось далі. Шановне товариство, маю в руках ось таку штуку. Це крутяцький відеореєстратор від компанії Gazer. Також я мав рекламний текст, але я його викинув. Е, замість текста у мене з'явилась ось така потужна людина. Це провідний автоелектрик Стас, якого ви добре знаєте. І зараз ми з ним будемо встановлювати ось цей відеореєстратор в нашу Єшку. Одразу скажу, ми не будемо зашивати всі дроти під обшивку, тому що Єшка планується на продаж найближчим часом, але ми встановимо так, щоб протестувати ось цю штуку, показати, як він працює і яку він картинку нам дає. А це для нас, як для автоблогерів, досить важливо.
Отже, товариство, п'ятнадцять хвилин минуло. Стасямба протягнув усі дроти поверх обшивки авто, але за п'ятнадцять хвилин. Отже, перший старт. Давайте подивимося, як воно буде виглядати.
Пішло діло. Получається, вийшло з першого разу. Так, так, так. Бачимо передню частину автівки. Тобі ж для їзди по місту буде дуже файно. Задню частину, задня мені дуже подобається. Можна навіть як камеру заднього виду використовувати.
Отже, шановне товариство, відеореєстратор від компанії Gazer, який має назву і сім Twin. Це дійсно якісна штука, але перш ніж встановлювати цей відеореєстратор в свою автівку, ви маєте переконатися, що у вас буде вільне місце, щоб всі ці дроти сховати. А що мені сподобалося? Перш за все, це компактний розмір відеокамер, тому що вони окремо від блока керування і не займають багато місця на лобовому склі та на задньому склі. По-друге, цей блок керування, який має кольоровий дисплей, ви можете сховати у будь-якому місці вашої автівці. Але якщо ви хочете використовувати цей блок керування як камеру заднього огляду, то краще його лишити десь поруч з собою. Ми маємо дійсно непогану якісну картинку. Наприклад, тут я можу з легкістю дивитися, які номера є на тих автівках, які рухаються позаду мене навіть на далекій відстані. Також мені сподобалося те, що в цьому відеореєстраторі є функція, коли трапилося Д Т П, завдяки G-сенсорам, блок керування це розпізнає і створить такі папки, які ви не зможете раптово видалити. Ну і, звісно, наявність мобільного додатку, який спрощує керування вашим реєстратором. І деякі цікаві відео ви можете переглядати одразу на вашому мобільному пристрої. Отже, відеореєстратор від компанії Gazer, який має назву і сім Twin, це дійсно якісна штука. ес ер те рекомендує. Всі необхідні посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Ну а ми рухаємось далі. Товариство, місце під номером дев'ять. І воно знов належить Японії, а саме Mitsubishi Outlander третього покоління.
Ця машина була на тесті, точнісінько так, як і Nissan Rogue. До речі, всі ті машини, які були у нас на тесті, посилання на ці відео ви зможете знайти в описі під відосом. Повертаємось до Outlander. На мою думку, Outlander класнюча тачка, якщо мова особливо йдеться про екземпляри з двигуном об'ємом три нуль. Це V-подібна шістка, яка має назву шість бі тридцять один. Взагалі на Outlander встановлювалося багато двигунів. Це чотири джей одинадцять об'ємом два нуль, це чотири бі дванадцять об'ємом два і чотири, це чотири джей дванадцять теж об'ємом два і чотири. Двигун, про який я вже сказав, три нуль шість бі тридцять один, також були гібридні версії. І, звісно, був один турбодизель об'ємом дві цілих три десятих літра з індексом чотири ен чотирнадцять. На машину встановлювалися як п'ятиступеневі та шестиступеневі механічні трансмісії, встановлювалася шестиступенева автоматична гідротрансформаторна коробка, якщо мова йдеться, наприклад, про трилітровий бензиновий двигун, а також встановлювався варіатор. Mitsubishi Outlander третього покоління вироблявся з тринадцятого по двадцять перший рік і коштує він на вторинному ринку від одинадцяти п'ятисот тисяч до тридцяти двох тисяч доларів. Mitsubishi Outlander – класнючий кросовер, він заслуговує на місце в нашому топі, а ми рухаємось далі. Отже, товариство, місце під номером вісім знов належить Японії, і воно віддається командою Sumy Racing Team Honda C R V четвертого покоління. Так, у попередньому топі, який був до десяти тисяч доларів, C R V у нас знаходився трохи вище, ніж восьма позиція. Але тут ми Honda C R V чотири поставили саме на восьму позицію. Чому? Тому що там вже з'явився варіатор. І річ не у тому, що варіатор якийсь ненадійний, просто варіатор дає вам трішки менше задоволення, ніж звичайна автоматична трансмісія. Honda C R V чотири вироблялася з дванадцятого по сімнадцятий рік, встановлювалися різноманітні двигуни, бензинові два і нуль, два і чотири, два і чотири ка двадцять чотири зет або два і чотири ка двадцять чотири дабл ю. Також встановлювалися дизелі об'ємом один і шість літра, а також два і два літра. На C R V четвертого покоління встановлювалася шестиступенева механічна трансмісія, встановлювався варіатор, а також встановлювався дев'ятиступеневий автомат, якщо мова йдеться про турбодизельні версії. Якщо ви заглянете на сайт з продажу бе ве Авто, то ви з'ясуєте, що C R V чотири коштує від дванадцяти з половиною тисяч доларів аж до двадцяти чотирьох тисяч доларів. І мені здається, що за п'ятнадцять, максимум за шістнадцять можна знайти непоганий варіант. А ми рухаємось до місця під номером сім.
Друзі, місце під номером сім команда Sumy Racing Team з радістю віддає Subaru Forester в кузові ес джей. Класний кросовер, мені він подобається трішечки менше, ніж Subaru Outback, але сьогодні у нас мова йдеться саме про кросовери. А Outback все ж таки це універсал з підвищеною прохідністю. Тому сьогодні Subaru Forester ес джей. Отже, на Subaru Forester ес джей встановлювалися різноманітні двигуни, як атмосферні, так і турбові, як бензинові, так і дизельні. Але ми вкотре повторюємо, якщо ви хочете собі взяти, е, Subaru будь-який, то краще віддати перевагу саме бензиновим версіям. два літра еф бі двадцять, два і п'ять еф бі двадцять п'ять, два і нуль еф ей двадцять еф. Все це бензинові версії. Також ви зможете знайти заряджену версію з турбодвигуном. І щодо трансмісії, то саме на, е, поколінні ес джей з'явився варіатор. Цей варіатор має назву Lineartronic, ми про нього вже неодноразово розповідали в наших відосах. Це класний варіатор, він ходить, е, трохи краще, ніж, наприклад, Jatco, про який ми вже сьогодні згадували. Чому? Тому що варіатор має єдиний об'єм з роздаткою і має досить великий об'єм, е, трансмісійної рідини, якщо не помиляюсь, щось близько дев'яти-десяти літрів. І за рахунок цього варіатор майже неможливо перегріти. Варіатори непогані. Forester вироблявся з тринадцятого по вісімнадцятий рік. Якщо ви зайдете на сайт з продажу бе ве Авто, то ви з'ясуєте, що Forester ес джей коштує від одинадцяти двохсот тисяч доларів до двадцяти двох тисяч доларів за свіженькі заряджені версії. Місце під номером сім, Subaru Forester, класнючий кросовер. Рухаємось далі. Товариство, місце під номером шість належить одразу двом авто. І ці авто приїжджають до нас з Сполучених Штатів Америки і виробляються майже всі в Сполучених Штатах Америки. Про що йдеться мова? Мова йдеться про Dodge Journey, а також про Jeep Renegade. Оба авто – це є продукт корпорації Chrysler. На нашу думку, це непогані кросовери. Звісно, Journey може навіть хтось вважає не кросовером, але якщо мова йдеться про Pentastar під капотом об'ємом три і шість літра і коли ця машина має повний привід, на мою думку, це стовідсотковий кросовер. Щодо Renegade, це, звісно, кросовер, який має заряджену на оффроуд версію Trailhawk.
І ці машини заслуговують на шосте місце в нашому топі. Отже, Dodge Journey мав під капотом безліч двигунів, бензинові два і чотири, два і сім, в рідких випадках три і п'ять і самий класнючий двигун три і шість Pentastar. А також мав два європейських дизеля об'ємом дві цілих нуль десятих літра. Це від компанії Volkswagen, а також Multijet. Щодо трансмісій, їх теж було безліч. Наприклад, на версіях з двигуном два і чотири можна було знайти старий чотирьохступеневий автомат, а, наприклад, на версіях з двигуном три і шість встановлювався шестиступеневий автомат від компанії Getrag. Але також можна було знайти шестиступеневий автомат Ultra Drive шістдесят два T E, а також можна було знайти механічні трансмісії на п'ять та на шість передач. Dodge Journey вироблявся з восьмого по двадцятий рік і коштує він на вторинному ринку на цей момент від шести з половиною тисяч доларів аж до двадцяти тисяч доларів. Jeep Renegade вироблявся з чотирнадцятого року і поки ще знаходиться на конвеєрі. Під капотом Jeep Renegade можна було знайти безліч двигунів від одного літра і аж до два і чотири літра, тобто один і нуль, один і три, один і чотири, один і шість, один і вісім, два і нуль, два і чотири. А також можна було знайти два дизеля об'ємом один і шість та два і нуль літра. Всі турбові версії, малооб'ємні турбові версії – це свіжі машини. Навряд чи вони будуть доступні за ціною менш ніж вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять тисяч доларів, але такі версії є. Щодо трансмісії, п'ятиступенева механіка, шестиступенева механіка, шестиступенева А К П П Dual Clutch на більш свіжих версіях, семиступенева А К П П Dual Clutch, тобто це трансмісії з подвійним зчепленням. А також встановлювався дев'ятиступеневий автомат, звичайний автомат гідротрансформаторний від компанії зет еф. На цей автомат багато юзерів трохи лаялися із-за того, що він трохи незрозуміло перемикає передачі і дехто не може з ним товаришувати, тому що не розуміє, як працює ця коробка. Ми про це розповідали в наших тестах щодо Jeep Renegade, але трансмісія, вона не те, щоб ненадійна, просто вона трохи незрозуміло працює. Щодо надійності цієї трансмісії, то питань по неї нема. Щодо ціни, Renegade на цей час коштує від одинадцяти і аж до двадцяти п'яти тисяч доларів. Але, звісно, якщо ми будемо з вами вести мову про максимально свіжі екземпляри, то ціна буде сягати далеко за двадцять п'ять тисяч доларів. Але за п'ятнадцять-шістнадцять тисяч ви можете взяти собі кайфову тачку. Тому цим двом чудовим американцям ес ер те-шники віддають шосте місце, і ми рухаємось з вами далі.
Товариство, місце під номером п'ять. І перш ніж я скажу, хто там у нас знаходиться, декілька слів, чому у нас в топі до десяти тисяч доларів, а також в цьому топі не буде Toyota рав чотири. Її не буде. Чому? Тому що ми не любимо цю машину. Чому ми її не любимо? Тому що вона коштує набагато більше, ніж вона вартує насправді. Тому що за рав чотири люди просять забагато грошей. І річ у тому, що так сталося в нашій країні, що ті люди, які купляють рав чотири, вони чомусь вважають, що ця машина дійсно коштує цих грошей. А нам рав чотири не подобається. Вибачте нас, будь ласка. Але п'яте місце належить все ж таки Тойоті. Майже Тойоті. І ця машина має назву Lexus ар ікс другого покоління. Друге покоління вироблялося з третього по восьмий рік. Там було декілька двигунів об'ємом три літра, три і три літра, три і п'ять літрів. Якщо ви любите саме комфортну машину, якщо ви любите, щоб підвіска працювала на будь-якій поверхні, то ар ікс вам підійде. Так, це старенька вже буде машина, але вона буде кайфова. Сказати, що це сама надійна машина в нашому топі, тому що це Toyota, я так не скажу. Якщо у вас є нагода, передивіться тест-драйви ар іксів, які є на нашому каналі, і ви зрозумієте чому. Щодо цін на вторинному ринку, то я вам скажу так, що за п'ятнадцять тисяч доларів можна купити машину восьмого року виробництва. І це непогано. Тобто до п'ятнадцяти тисяч доларів ви теж можете знайти ар ікс, лишити собі дві-три тисячі доларів для того, щоб довести машину до класного стану і потім кайфувати. А ми переходимо з вами до місця під номером чотири. Товариство, отже, місце під номером чотири знов належить Сполученим Штатам Америки і знов Крайслеру, а саме Зубилу. Що я маю на увазі, коли кажу Зубило? Звісно, це джип Grand Cherokee в кузові ка ел. Саме цьому кросоверу ми хочемо віддати четверте місце. Отже, джип Cherokee ка ел вироблявся з тринадцятого по двадцять третій рік. На нашу думку, це непоганий кросовер, є безліч комплектацій. Також є комплектація Trailhawk, вона була у нас на тесті, ми там на неї трохи лаялися. І на нашу думку, у Cherokee ка ел є велика проблема. Ця проблема полягає у тому, що є Cherokee першого покоління, яке має індекс ікс джей, і це був справжній позашляховик. І річ у тому, що у людей лишився такий стереотип, що Cherokee – це якийсь такий потужний позашляховик. Але на нашу думку, навіть версія Trailhawk, Hawk не є такою потужною одиницею на бездоріжжі, як ви вважаєте. Так, у Сполучених Штатах Америки дехто знімає якісь шалені відоси, коли ка ел їде майже по стіні, вертикально вгору, але ми тестували цю машину і ми маємо деякий досвід щодо оффроуду. ка ел на бездоріжжі – це не така потужна одиниця, наприклад, як Jeep Grand Cherokee, як Jeep Wrangler, наприклад, або як другі більш потужні позашляховики. Тому він саме знаходиться в топі кросоверів, а не позашляховиків. На вторинному ринку ця машина коштує від дванадцяти тисяч доларів. Під капотом встановлювалося багато різноманітних двигунів. Це дві версії мультіджета об'ємом два літра, а також два і два літра, це турбодизелі. Також встановлювався дволітровий Tiger Shark, це бензиновий двигун, бензиновий дволітровий Hurricane, два і чотири Tiger Shark, а також V-подібна шістка об'ємом три цілих дві десятих літра. Щодо трансмісії, іноді можна було десь знайти шестиступеневу механіку, я такого не бачив, а в основному тут встановлюється дев'ятиступеневий автомат, який має назву дев'ятсот сорок вісім Т Е. Але якщо ви трохи погуглите, то ви зрозумієте, що це автоматична трансмісія від компанії зет еф, така сама, яка встановлюється на Renegade. Вона має назву зет еф дев'ять ейч пі або сорок вісім, або сорок п'ять. І, до речі, є цікаве спостереження. Чим більш потужний двигун, тим більш адекватніше працює цей зет еф. Тобто на три і два Pentastar він взагалі буде працювати ідеально. Отже, Cherokee ка ел четверте місце, і ми переходимо до топ три. Місце під номером три належить тій машині, про яку ви питали в топ десять до десяти тисяч доларів. Ви запитували, чому? Чому нема в цьому топі Nissan X-Trail Т тридцять один? Товариство, ось він. Чому він знаходиться тут? Тому що, на мою думку, Т тридцять один потрібно шукати в топі ціни. Він на вторинному ринку коштує від восьми до шістнадцяти тисяч доларів. І я вважаю, що саме за чотирнадцять, тринадцять, п'ятнадцять тисяч доларів ви знайдете саме те, що потрібно. Що я маю на увазі? Так це те, що саме за ці кошти ви зможете купити собі топову версію, яка під капотом буде мати дволітровий турбодизель від компанії Renault, це ем дев'ять ар, і там буде встановлена або механічна трансмісія, або автоматична трансмісія. В решті випадків у вас на бензинових двигунах буде встановлений варіатор. Як на мене, якщо ви собі знайдете саме турбодизельну версію на тих коробках, це кайфова машина. Ми знімали тест такої тачки, у нас була версія на механічній трансмісії, і вона нам дуже сподобалась. Тому саме в топі до п'ятнадцяти тисяч доларів ми і поставили Nissan X-Trail Т тридцять один. І тепер рухаємось на місце під номером два.
Отже, товариство, місце під номером два – це досить складне місце. Чому? Тому що, щоб знайти цей екземпляр у живому стані за такі гроші, потрібно трохи попрацювати. Але ніхто не обіцяв, що буде легко. А я впевнений, що це на сто відсотків можливо. І друге місце ми віддаємо німецькому кросоверу, який має назву B M W X три F двадцять п'ять. Ця машина мені подобається, це непоганий сімейний кросовер, який може бути потужним, який може бути економічним, але у будь-якому випадку він дасть вам масу емоцій. І саме за його емоційність ми віддаємо йому друге місце в нашому топі. Під капотом встановлювалися різноманітні двигуни. Це, наприклад, ен двадцять об'ємом два літра, ен п'ятдесят два об'ємом три літра, встановлювалися дизелі ен сорок сім, навіть бе сорок сім у самих свіжих версіях, а також встановлювався трилітровий турбодизель ен п'ятдесят сім. Сама популярна трансмісія, яку ви можете знайти на еф двадцять п'ять, це автомат від компанії зет еф вісім ейч пі, але можна було знайти і шестиступеневу механічну трансмісію. У нас еф двадцять п'ять вироблявся з десятого по сімнадцятий роки, а коштує він на вторинному ринку від дванадцяти до тридцяти тисяч доларів. Якщо у вас є терпіння, то за п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів з двигуном ен двадцять ви зможете знайти собі непоганий екземпляр. Якщо б я собі купляв би таку машину, я б все ж таки віддав перевагу турбодизельним версіям, і я впевнений, що ен сорок сім за такі гроші знайти можна. Це буде не сама багата комплектація, але це буде непогана і, саме головне, емоційна машина. І тепер переходимо до першого місця. Шановне товариство, місце під номером один в двадцять третьому році команда Sumy Racing Team віддає кросоверу, який має назву Mazda C X п'ять першого покоління. Так, на жаль, на перше покоління, яке вироблялося з дванадцятого по сімнадцятий рік, у нас немає тест-драйва, але ми впевнені, що це класнючий кросовер, тому що неодноразово на ньому каталися. Це класний кросовер, він під капотом має небагато двигунів, це два і нуль Skyactiv, два і п'ять Skyactiv, це бензинові версії, а також турбодизель об'ємом два і два літра. Якщо б я б собі купував би таку машину, я б віддав би перевагу саме бензиновим версіям, якщо б вийшло, два і п'ять мене повністю б влаштував би. Це ліквідний кросовер. Якщо ви захочете його продати, вам це вдасться зробити за декілька днів. Щодо трансмісії, там нема багато варіантів, або шестиступенева механіка, або шестиступеневий звичайний гідротрансформаторний автомат. І якщо ви заглянете на сайт з продажу бе ве Авто, то ви з'ясуєте, що ці машини коштують від дванадцяти до двадцяти тисяч доларів. Тобто за п'ятнадцять-шістнадцять можна взяти більш-менш живу автівку. Ця машина не любить Г Б О, там досить сучасний бензиновий двигун. Про цей двигун ми неодноразово розповідали, про нього ходять багато страшилок, але це двигун, який їздить, і якщо ви нормальний водій і ви знаєте, що ви робите зі своєю машиною, проблем у вас з цією тачкою не буде. Отже, Mazda C X п'ять першого покоління займає перше місце в нашому топ десять. Шановне товариство, ми вам безмежно вдячні за те, що ви додивилися відео до цього моменту. Як завжди, ми чекаємо на ваші коментарі. Якщо сталося так, що ви не підписалися на наш канал Азаза, будь ласка, зробіть це, підтримайте україномовний YouTube і побачимось найближчим часом. Слава Україні і слава зе ес у! Пока!